11 година, про головні події на цю мить далі в ефірі ТVi. Я Тетяна Чудаківська. Вітаю. Терористи не припиняють обстріл позицій сил АТО. На цьому наголошує керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Зокрема, з мінометів обстріляли позиції силовиків поблизу населеного пункту Авдіївка, Червонопартизанськ і прикордонного пункту пропуску Маринівка. Знову точилися бої на території Луганського аеропорту. Бойовики з артилерії обстріляли три блокпости сил АТО, один з них з території Росії. Уночі терористи з мінометів палили і по житловим кварталам. Усе задля дискредитації української армії, переконує Дмитро Тимчук. Водночас він повідомив, втрат серед наших бійців немає. За минулу добу наші військові завдали 24 артилерійські удари по позиціях бойовиків. По населених пунктах не стріляють, наголошує речник АТО Олексій Дмитрашківський. Активно працює і українська авіація. Льотчики здійснили 11 вильотів.
Бойовики намагались здійснити перегрупування з метою недопущення оточення силами АТО угрупування бойовиків у районі населених пунктів Первомайськ, Стаханов, Алчевськ та міст Луганськ. Ситуація характеризується спробами маргіналів утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівка. Разом з тим продовжується постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої Республіки Крим.
Тим часом у Генеральному штабі вважають, активна фаза АТО може бути завершена вже раніше і менш як за місяць. Про це заявив начальник Генштабу Віктор Муженко. Мовляв, для цього є усі передумови.
Я не хотів би називати конкретні терміни, але активна фаза АТО буде завершена в недалекому майбутньому. Я думаю, що не хочу загадувати наперед, називати кількість днів і місяців. Напевно, це станеться раніше, ніж через місяць.
Терористи порушили день тиші поблизу місця катастрофи Боїнга 777. Попри вимоги ООН, вони продовжують стріляти. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Зранку бойовики обстріляли з двох установок «Град» населений пункт Переможне. Цим вони в черговий раз демонструють своє бандитське ставлення до України та до всієї світової спільноти. Йдеться в повідомленні. Натомість наші військові дотримуються міжнародних домовленостей, стріляють лише тоді, коли атакують бойовики. Нагадаю, на вимогу генерального секретаря ООН Пан Гі Муна нині у зоні падіння лайнера оголошено День ОБСЄ для того, щоб забезпечити повноцінну роботу міжнародних спостерігачів. І сьогодні у Мінську засідатиме тристороння контактна група з урегулювання ситуації на Донбасі. На обговорення буде винесено два питання: про звільнення усіх заручників, які залишаються у бойовиків, та про забезпечення допуску міжнародних експертів до уламків збитого літака малазійських авіаліній. Представником від України буде екс-президент Леонід Кучма. Про це напередодні повідомила канцелярія українського президента на своїй сторінці у Фейсбуці.
Все менше росіян вважають, що Кремль має підтримувати терористів на сході України. Такі дані соціологічного опитання Левада-центру. Якщо у червні за введення російських військ на Донбас виступали 40% опитаних, то місяць по тому лише 26 респондентів. Соціологи кажуть, росіяни стали більш миролюбними. Кількість тих, хто підтримує надання бойовикам озброєнь, зменшилась на 8%. За словами експертів, росіяни змінюють своє ставлення до подій в Україні. Визначну роль у цьому грає позиція США і ЄС і запроваджені ними заходи впливу. Рада повернеться до змін у бюджеті і приватизації ГТС. Про це йдеться на порядку денному позачергового засідання парламенту. Нардепи засідатимуть у закритому режимі, чекають на доповідь від Міністерства оборони та Генштабу Збройних сил, а також збираються розглянути законопроекти щодо співпраці з Австралією та Нідерландами у зв'язку з падінням малазійського літака. Крім того, депутати розглядатимуть заяву прем'єра Арсенія Яценюка. Нагадаю, 24 липня уряд Яценюка подав у відставку через розпад коаліції.
Коаліції, а чинна коаліція у парламентсько-президентській республіці розпалася.
Подробиці чекайте вже у найближчих випусках новин.
Заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових.
Народні депутати мають консолідуватися. Цього вимагає Петро Порошенко. Відповідне звернення з'явилося на сайті президента. Він просить нардепів не паралізовувати роботу Ради.
Сьогодні рішення парламенту потрібні не лише для фінансування армії, хоча це питання номер один. Рішення парламенту потрібні для того, щоб працювала економіка держави в цілому, щоб люди відчували себе впевнено та захищено. Наполягаю, робота Верховної Ради не повинна бути паралізована. Нам потрібна консолідація, а не протистояння.
За перше півріччя бюджет недоотримав 4 мільярди гривень. Про це йдеться у доповідній записці міністра фінансів Олександра Шлапака. За підсумками першого півріччя цього року до загального фонду державного бюджету надійшло майже 153 мільярди гривень. За словами міністра, негативні тенденції щодо наповнення доходної частини бюджету почалися з травня. У червні ситуація погіршилась. Серед причин такого спаду Шлапак називає дії терористів на сході країни. І так, Луганська область втратила близько 130 мільйонів гривень, Донецька – майже удвічі більше.
Негативні тенденції стану наповнення доходної частини державного бюджету спричинені різними факторами. Військові дії на території Донецької та Луганської областей призвели до зменшення ділової активності підприємств та втрат бюджету по східних регіонах у червні.
Європейський Союз оприлюднив розширений список осіб та компаній Росії, до яких застосовано санкції. Так до нього потрапили перший заступник голови адміністрації президента Росії Олексій Громов, близькі до Володимира Путіна бізнесмени Аркадій Ротенберг, Юрій Ковальчук, Микола Шамалов і Костянтин Малафєєв. Також у цьому списку і представники так званої Донецької Народної Республіки Борис Литвинов, Оксана Чигрина та Сергій Абісов, якого Путін призначив міністром внутрішніх справ окупованого Криму. Обмеження застосовані і щодо Російського національного комерційного банку, заводу «Алмаз-Антей» та авіакомпанії «Доброльот». Таким чином, зараз у чорному списку Євросоюзу 95 осіб та 23 компанії. І тим часом лідери країн ЄС з Великої і Великої Сімки не виключають, що нові обмеження щодо Росії будуть посилені. Відповідна заява з'явилася на офіційному сайті ЄС. Про строки введення чергових санкцій не повідомляють. Усе залежить від політики Кремля. Світові лідери кажуть, у Росії досі є можливість обрати шлях деескалації. Але якщо Москва підтримуватиме терористів, санкції неодмінно посилять. Це все, всі новини на цю мить. Слідкуйте за нашими випусками і будьте у курсі головного.